Друзі, ви вже чули за чотирьох поліцейських, які загинули, один поранений. І це велика трагедія в першу чергу для сімей. І я не думаю, що потрібно злорадствувати над цим. Але що хочу сказати, друзі, поліцейським і в цілому правоохоронній каральній системі потрібно задуматися вже в кінці кінців, тому що це ще один дзвіночок, і він поганий. Поганий чому? Тому що далі буде гірше. Моя пропозиція і прохання до всіх органів, будь ласка, чи це суди, чи прокуратура, чи це поліція, не ходіть до нещасних, до стражденних та нужденних, не кошмарте їх, не займайтеся цим. Ходіть до депутатів, ходіть до держслужбовців. Ви точно будете живі, ще й, можливо, задоволені. Вам будуть давати гроші, але не будуть вас стріляти. Вас можуть зняти з роботи, але знову ж ви не загинете. От в чому питання, друзі. Ну, от така зараз ситуація, і це ще раз говорить про те. Далі буде гірше. Тому починайте. Суди, прокуратура, СБУ, поліція, будь-які органи, НАБУ, САП, ходіть, будь ласка, до держслужбовців, ходіть до тих, де дійсно зло всієї нації там зібрано. Займіться вже ними в кінці кінців. І вам буде добре, і нам легше стане. Розумієте, про що я? Ну, це так. По міжнародній політиці теж хочу сказати декілька слів. Дуже важливо, що, бачите, за Трампа пишуть, що він десь програє, десь він виграє. Одні пишуть, що він молодець, інші пишуть, що він дуже поганий і все ламає. І ви бачите, да? Сьогодні такі статті виходять, що Європа буде торгувати з Індією, всі автомобілі підуть в Індію, там 2 мільярди населення, та там 2 мільярди ніщих людей. Які мерседеси, які БМВ, про що ви говорите? Ну, але менше з тим, йде процес якийсь. Що мені важливо, і нам з вами, я думаю, важливо, українцям, це те, що все-таки Трамп жме, давить на Росію. Ви бачите, Росія виводить вже останнє, що в них там залишалося в Сирії війська, в Ірані. Те, що обіцяв Трамп, він виконує.
Це теж нам велика підтримка. По Венесуелі питання вирішене. Вони навіть продати вже хочуть цього Мадуру. Ну, то воно вже не важливо, я думаю. Тому, в принципі, це добрі речі. Тим більше перемовини. Перемовини йдуть. Успішно, не успішно, але вони йдуть. Це саме головне, що сьогодні на тлі цих перемовин ще й паралельно ми показуємо себе на Харківщині в першу чергу, де військові відбивають населені пункти, де військові показують максимальний героїзм і показують місце Росії, де вона має бути. А вона має бути в п'ятій точці. От, тому велетенський плюс в тому, звісно. Мінус те, що ми теж щоденно втрачаємо хлопців та дівчат. І це погано. Це дуже погано. Тому мир має бути однозначно. І вибори. І Трамп сказав, що якщо до травня місяця в нас все не вирішиться, буде погано, буде ще гірше. Тому що вони, американці, відмовляться. А Європа, ви бачите, Європа торгує, не дивлячись на санкції з Китаєм. Європа торгує з Росією. Європа то така, ну, я не хочу матюкатись, не хочу говорити поганих слів, але ви самі розумієте, в коментарях можете про це написати. Хто вони, що вони. І про те, що говорять, що Росія може зайти в Європу, так, їм вигідніше зайти в Європу. Чому? Тому що в Україні вони зав'язли, і нічого вони не можуть зробити, і нічого вони не зроблять фізично. Вони бачать прекрасно, чому кошмарять сьогодні мирні міста в Україні. Чому вони б'ють ракетами і шахедами щоденно по мирних. Просто кошмарять і все. Бо зробити на фронті нічого не можуть. Якби в них все виходило, вони б нас тут не зачіпали. Вони б просовувались, просовувалися, от, і йшли вперед, здобували перемоги. Вони здобувають поразку за поразкою, проблему собі за проблемою знаходять. Українську армію перемогти неможливо, і всі це прекрасно знають. І Росія якби войовнича країна, але войовнича країна з перемогами в усі часи. Це з козаками, з нами, з українцями тільки. Росія сама ніколи ні в кого нічого не вигравала. Нічого вона не зможе зробити без українців. Тому, як тільки вони втратили підтримку козаків, так все пішло в них шкереберть. І нічого вони не зроблять фізично, нічого, друзі. Тому всім миру, добра. Дуже вдячний за підтримку.